Що вам потрібно знати про термобудинки за одну хвилину? Термоблок – це не просто матеріал, а готове рішення для тих, хто хоче збудувати теплий, надійний і сучасний дім. Усередині конструкції міцний монолітний бетон, зовні утеплювач, що зберігає тепло навіть у найхолодніші зими. Такі стіни поєднують у собі одразу дві функції. Вони несуть навантаження як бетонна стіна і водночас зберігають тепло як якісна ізоляція. Монтаж відбувається швидко. Блоки збираються як конструктор, а стіни виходять відразу рівними, без зайвих витрат на вирівнювання. Будинок з термоблоку не тільки міцний і енергоефективний, а ще й відкриває безліч можливостей для нестандартних форм. Такі будинки служать десятиліттями. Вони не бояться перепадів температур, не вбирають вологу і суттєво економлять витрати на опалення. Якщо ви хочете збудувати дім швидко, надійно і з розумом, ця технологія точно для вас.